Доброго дня, колеги! Мене звати Лаврис Роман. Я менеджер з демонстраційних досліджень компанії Bayer. Зараз ми з вами знаходимося на локації АгроАрена Дніпро. Хочу вам презентувати наш дослід, який ми заклали на посівах соняшнику. А саме, ефективність інсектицидного препарату Белт проти лускокрилих шкідників. До вашої уваги варіант, на якому ми не застосовували наш інсектицид Белт. На сьогоднішній день наш посів масово уражений бавовниковою совкою. Як ви можете бачити, листова пластинка майже повністю виїдена. Залишились лише жилки. За нашими підрахунками, на одну рослину припадає від 16 до 22 особин шкідника. А тепер зараз перейдемо на оброблений варіант. На даному посіві нами 18 липня був внесений препарат Белт в нормі 150 грам на гектар. Як ми знаємо, препарат Белт, який має в своєму складі флубендіамід, має дуже потужну і швидку дію на великий спектр лускокрилих шкідників. Як ми бачимо, на цьому посіві ефективність препарату дуже висока. І під час обліку нами даного шкідника не було виявлено. Дякую за увагу і до зустрічі на наших полях.